Всім доброго дня! Хотів показати, як я користуюсь котлом Вольтар. Тобто не як користуюсь, а як я докидаю дрова, бо всіх багато кого цікавить таке питання, як докинути дрова. Ну, чи воно не димить в котельні, чи не. Ну, ситуація так виглядає. Бажано, щоб котельня була окремо. Ну, я так в себе зробив котельню окремо, вона до будинку збоку добудована. Так воно якось так виглядає. Бойлер. Один бачок розширений, це є до бойлера, щоб тиск підтримувати, другий бачок для системи опалення. Первинний контур там в кутку є, це вже так до слова, швидкісний теплообмінник, і ця система з котла є відкритою. Там розширений бачок, перелив в каналізацію. Ну, я покажу так, як воно в мене є, можливо, ось так воно не буде. Ну, димохід в мене в стелю, висота димоходу десь 7 метрів від землі. Тут так є капельник. Я під'єднав його в каналізацію, то не тому, що там щось тече з нього, саме більше тече, коли дощ падає, не топиш. Ну, то воно тут у мене натікало, підставляв відро, ну, за місяць часу могло майже, як дощі були, і пів відра води назбиратися. Тому я то під'єднав каналізацію. О, зараз в котлі горить. Ну, не знаю, чи там видно, не видно. Ну, буде. Ну, коротше, напалилося і це його. І так, я думаю, що це не тому, що котел Вольтар, всі ті котли, вони всі практично одинакові, верхньої загрузки, параметри одинакові, всі вони майже в однакову ціну. Я думаю, це не важно, Вольтар чи Козак, чи якийсь там другий котел, ну, верхньої загрузки. І так, щоб перед тим, щоб закинути дрова, та бажано, щоб там ще трошки дров оставалося, так простіше. Цей. То відкриваю на повністю, щоб тяга була краща. Стараюся, ну, поки в мене так піддувало, відкриваю, то відчіпляю від ланцка. Тоді беру, відкриваю. О, так, трошки лишу йому, щоб схватило собі повітря. Бачите, там дим буде йти. Тако.
О. А в мене такі заготовки, можна картон використати. Немає значення, що використати. Я зроблю так, щоб було мені простіше, бо я одною рукою. Трошки підніму, так о, щоб ви бачили, там горить, дим старається сюди пройти. Я просто беру ту картонку такого розміру, закидую туди. Воно можна одну, можна дві, можна фанерну її там закинути. Немає ніякого значення. Бачите, і вже дим, воно перекриває майже все. Бачите, лишаються шпари. І воно тяга собі створюється. Тепер я можу повністю відкрити. Бачите, диму немає. І тепер можна складати дрова, які вас цікавить. Бачите. Ну, практично дим сюди. Стану так, щоб ви бачили, відкрито. Ну, картонка чи якась фанера, вона перекриває, щоб дим сюди не появлявся. Ну, у мене десь так, у мене тут 40 на 40. Картонку там 2-3 см, чуть-чуть менше, щоб було. І воно так боками ловить повітря, затягує туди і нічого воно вже не димить. Можна собі піти, взяти дрова, накинути дров. Це які дрова ви там використовуєте, вже немає ніякого значення. Ну. Отак. І бачите, ніякого, хоча я тут витяжку передбачив, ще зроблю капу таку, щоб навіть чуть-чуть цього диму, щоб пішло, щоб вона не виходило. Не знаю, я думаю, що воно буде так працювати, в кого є комин прямий, добра тяга. І все. Час є на докидку не обмежений. Можете собі закидати, сипати сміття, все, що засипати. Ніякого диму, бачите, не йде, нічого не смердить в котельні. Закидали повністю дрова. Закриваю. Ну і тут, поки я так зачіпляю, можна скрутити тим повністю.
Ну і так, зараз можете побачити. Бачите, все воно там гарно горить. Трошки прикрию на 45 градусів, поставлю, щоб менше горіло. І отаке, то ні тут диму, ні тут диму. О. Говорю зразу, димохід в мене висотою десь 7 метрів від рівня тут підлоги. Так що, може, комусь це допомогло. Ну, не знаю, чи той котел хороший, може, якісь є кращі котли. Ну, я купляв такий дешевий. Користуюсь таким, поки задоволений. Хоча там, я думаю, що неправда, щоб там 24 години він горів. Це залежить від величини котла топки, як скоро ви хочете опалити. Стараюся температуру тримати. Ну, тут зараз невелика температура. Стараюся так 80-75, щоб була температура. Тому, як комусь допомогло, ставимо лайки.